Вони ліквідовують російських воєнних злочинців і колаборантів, бавовнять на тимчасово окупованих територіях і в РФ, знищують ворожі об'єкти і зривають плани рашистів регулярно, філігранно, стабільно. Спецслужби України роблять усе, аби ворог дістав справедливу відплату. Кого, коли, де і як задвохсотили, і хто з окупантів і колаборантів незабаром стане наступним. СИСТЕМА.ИНФО розкаже. 3 лютого 2025 рік. Москва. Житловий комплекс у спальному районі.
Что-то взорвалось там. Пошалеть.
Важке поранення дістав Армен Саркісян, відомий як Армен Горлівський, організатор тітушок Майдану і творець вірменського батальйону у складі окупантів. Основна версія російського слідства – замовне вбивство. Саркісян помер у реанімації, не приходячи до тями. Він кримінальний авторитет з Горлівки і нібито наближений до сім'ї Віктора Януковича. Був в українському розшуку.